Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми вже з вами в другий тиждень перебуваємо в особливому молитовному, духовному настрої, особливий період, щорічний період нашого життя, який ми називаємо Великий піст. Напевно, так є по природі нашій, що кожен із нас, якщо не вдається на протязі життя чи на протязі року звершувати якісь вчинки корисні по відношенню до нього, то сам собі говорить: я це почну з першого числа, я це з наступного тижня. Встановлює для себе якусь дату чи якийсь день, з якого він почне. Хоча все це робити треба постійно. Як, але Церква Христова, яка любить нас, пам'ятає про нас, нагадує нам про особливі дні в нашому житті і стимулює, щоб хоча б в якийсь момент, хоча б з цього початку, ми почали звершувати працю для блага і спасіння своєї душі. Ось так і постові дні. Мотивуємо ми, звичайно, кожен по-своєму. Хтось думає, ось тепер я буду мати можливість піти до храму, ось тепер я посповідаюся, тепер я не буду їсти. Дехто думає, ось наступить піст, похудаю. Мотивуємо по-різному, хто про що, але що б ви не мотивували, все одно це буде плюс. Тому що ви вже робите подвиг над самим собою. Не живете по своїх прихотях і похотях, а боретесь. Боретесь із собою. І тому ви вже в цьому молодці. Послання Івана Златоустого в пасхальному посланні, він говорить, що хай радіють всі, хто постився, не постився, хто як міг провадить цей піст, сьогодні хай радіє, тому що ми оспівуємо Воскреслого Христа. Але якщо говорити про сьогоднішній день, то ми можемо собі сказати, не гордіться ті, хто поститься, але і не скорбіть ті, хто не поститься. Чи не так поститься, якби йому цього хотілося? Чи хвороби не дають і вимушений щось їсти?
Тому що пройшов час, і ми вже звикли трошки до поста. Хтось переборов перші страсті, перші подвиги зробив. Але це тільки початок. Спортсмен до фінішу приходить тоді, коли він пересікає фінішну пряму. А не той, який, вирвавшись на початку вперед, думає, що я вже виграв змагання. Нічого ще не виграв. Можеш впасти і не добігти. Ось так і ми повинні пильнувати, щоб духовно не впасти і не почути цей радісний виголос «Христос Воскрес». Вухами почуємо, серце не почуємо, тому що впали. Але якщо ти падаєш, не лежи, вставай, біжи, ще є час. Ще є час добігти до кінця. І тому, якщо і не починав ще поститися, починай із сьогоднішнього дня. Не вдасться із сьогоднішнього, із завтрашнього починай. Не вдасться із завтрашнього, після Благовіщення починай. Скільки б ти днів не провів, не провів подвигу, і ці Господь зарахує тобі. І це буде час благоприємний для тебе. Тому сьогодні я особливо радію тим причасникам, які, здолавши перші спокуси, не всі, а перші, перебороли і прийшли сьогодні укріплятися, причащаючись святих Христових тайн. Це треба робити часто, а не раз в рік, не раз в піст, а регулярно. Регулярно треба це робити, щоб Господь укріпляв. Отримувати благословення душа людська бажає постійно, а не винятково чи випадково. Тому причащайтесь і сповідуйтесь якнайчастіше, особливо в піст, щоби, поборовшись, отримати ці духов, це духовне лікарство, яке пропонує церква, причастя. Бо благодать Святого Духа немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тобто ви отримуєте ці дари, які вас оздоровлять і духовно, і фізично, і дадуть сили рухатися під Божим благословенням вперед. І тому хай Господь вам допомагає, кріпить. Але пам'ятайте, що із подвигу, який ми починаємо над своїм тілом, треба переходити на подвиг боротьби із своїми думками, своїми бажаннями. Тіло перемогти важко, але можна. А от перемогти свій, свій розум дуже важко. Інколи не вистачає і всього життя. І тому псалмопівець, не псалмопівець, а той, хто складав канони постові, сказав таку фразу: «Попостившись, браття, тілесно, будемо поститися духовно». І тому починаємо із фізичного обмеження і переходимо на духовну боротьбу, на боротьбу зі своїми помислами. Ось тепер вже важливо домашніх своїх не поїсти. Тому що в їжі ви вже стримуєтесь, а язиком тепер можна поїсти всіх. На роботі можна поїсти, вдома поїсти. Став, молитви почитав і починає пиляти з самого ранку. Нащо ці молитви ти читав, кому ти молився зранку? Тому, помолившись зранку, йди і неси добро. Прислужися. Пам'ятайте, що ми наближаємось до Тайної вечері, події Тайної вечері, де Ісус Христос сам ноги вмив ученикам своїм. Ось і ви старайтеся прикладом своїм, смиренням своїм, любов'ю своєю прислужитися домашнім своїм, тим, хто поряд. Прислужіться чим можете. Не маєте чим, терпінням прислужіться. Терпіть їх. Господь терпів? Терпів. І ви їх терпіть. Ну для чогось потрібно, щоб вам збоку якийсь заохочуючий хтось був. Вчіться їх терпіти. Навчитеся терпіти оце дрібне дома, набагато буде легше витерпіти інше, що Господь пошле для вдосконалення вашої душі. Тому я вам на завершення скажу: Бог на поміч у ваших подальших постових трудах. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.